Всім привіт, це VashCar. Займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic 4 в такому класному стильному чорному кольорі. Автомобіль в класному стані, класний оригінальний пробіг 164 тисячі кілометрів, це механіка. До речі, цей автомобіль був викуплений нами. І також люди дали завдаток. От дочекалися, сьогодні ми їм веземо, робимо доставку. Отакий класний автомобіль. Зараз далі вам покажу номер телефону. Можете оглянути цей автомобіль, бачите, які автомобілі ми приганяємо. Люди дають завдатки, чекають, отримують свої класні автомобілі з класними оригінальними пробігами. Так, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть всі посилання. Можете внизу переходити, також будемо дублювати в коментарях. Переходьте, підписуйтесь на зручний канал. А я вам зараз покажу цей автомобіль повністю в чорному кольорі, взагалі без хрому. Часто люди хочуть робити таке саме з цим автомобілем, без хрому повністю. Досить стильно виглядає. Автомобіль в класному стані, збереженому максимально. Це автомобіль кінець 16-го року, експлуатація 17-го. Пробіг оригінальний 164 тисячі. Автомобіль регулярно обслуговувався на офіційному сервісі. Є підтвердження з офіційного сервісу. Досить регулярно заїжджав. На 150 км тисяч був зроблене велике ТО, заміна ГРМ, що також великим плюсом. Людині про це вже не потрібно думати буде. Тільки от замінити масло і насолоджуватися автомобілем. Все по ньому класно. Дуже класний стильний автомобіль. Це Scenic 4. Так от виглядає. По автомобілю все класно. Гума в гарному стані, досить ще свіжа. Кінець 21-го року, що попереду, що позаду. Ззаду ще краще. Як нова взагалі виглядає, то можна перекинути зад наперед і взагалі буде ідеально. Так, тут замінений акумулятор там не так давно, тобто все регулярно обслуговувалось. От видно, що гума взагалі як нова. Так, по дискам знос невеликий. Важко подивитися тут. Так, і попереду також зовсім мінімальний знос. Тобто, взагалі класно, автомобіль. Ну, видно, що він заїжджав регулярно на офіційний сервіс, обслуговувався максимально в класному стані. Так, давайте я ще прийду по салону, покажу.
Так, по салону у нас все збережено. Сидіння не просажене. Кермо взагалі в ідеальному стані. Максимально от видно все заводське. На сонці може трошки блікує, але от не полірований, не заполірований. Нічого такого немає. Так, зараз сяду, покажу. Все максимально збережено. Охайно. Екранчик. Так, зараз покажу із таких основних: сигнал про вихід смуги, налаштування сигналу про вихід, активне гальмування. Так, і налаштування про швидкість. Таких основних функцій. Зараз покажу ще по автомобілю такі додаткові функції є налаштування. І по системі. Потім мультимедіа, навігація, все як завжди. Старт-стоп, клімат, електроручничок. А от, до речі, пробіг 164 тисячі кілометрів. Максимально все збережено. До речі, підлокітник їздив. Отак от. Так. Позаду у нас також все максимально збережено. По сидінням все супер. Зараз перейду з усіх сторін, покажу, щоб візуально бачили, які приїжджають автомобілі в такому стані. Позаду і з цієї сторони. Класний сучасний автомобіль, комфортний. Це такий універсальний автомобіль між Меганом і Каджаром, хто собі хоче. А і багажник ще покажу. Багажник чистенький. Видно, що за ним також доглядали. Все прибрано, все гарно, все максимально класно. К9К, класний надійний дизельний двигун, економічний, максимально все по нормі, там по тормозній, антифризу, все супер. Отакий класний сучасний автомобіль. Кого цікавить, до речі, ось наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua. На сайті є фотографія, автомобілі, які йдуть до нас, Інстаграм, автомобілі, які в Києві, клієнти, які купили автомобілі, Viber, Telegram. Максимально швидко ви бачите, які автомобілі приїжджають до нас. Тому підписуйтеся, внизу під відео це буде. Також в коментарях дублюємо цю інформацію. Кого цікавить, телефонуйте, бронюйте. Пробіги тільки в нас оригінальні. Автомобілі в класному стані купуємо. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.